Привіт! Із поверненням! Сьогодні ми дізнаємося, як два різні типи головоломок, друдли та задачі на пошук закономірностей, тренують уяву і розширюють свідомість. Друдли – це не математичні візуальні головоломки, які не мають єдиного правильного розв'язання. Назва друдл походить від doodle – каракуль та riddle – загадка. Дослівно це означає абстрактні каракулі. Друдли винайшов американський гуморист Роджер Прайс. Згодом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році описав їх у своїй книзі. Друдл – це мінімалістична картинка в квадратній рамці. Вона містить абстрактні геометричні фігури й один або декілька смішних підписів пояснень. Одна з найвідоміших таких головоломок – удав, який проковтнув слона із «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері. Загалом друдли розвивають уяву та вчать дітей бачити незвичне у звичайному. Адже мозок має обробити багато інформації, щоб зіставити образ з тим, який людина бачить на картинці. Такі головоломки бувають і смішними, і абсурдними. Покажемо це на прикладах. Це ведмідь, що лізе на дерево. Корабель, який прибув занадто пізно, щоб врятувати відьму. А це сендвіч із помідором, вишенька, яку взяли паличками, чи літера Н, в якої болить живіт. А це три мушкетери та Д'Артаньян. А тепер до практики. Як же використовувати друдли у класі? Ці головоломки допоможуть розім'ятися перед уроком, актуалізувати знання чи відпочити наприкінці заняття. Вони налаштують учнів на роботу, а також забезпечать веселу та грайливу атмосферу у класі. Для цього роздрукуйте кілька зображень друдлів або намалюйте їх на дошці і запропонуйте вашим учням розшифрувати картинку. Грати можна в команді, або, якщо дітей небагато, пропонувати варіанти по черзі. І не забудьте обмежити час на відгадування, так точно буде цікавіше. Із досвіду. Учням подобається відгадувати друдли на швидкість. Наприклад, коли команда чи учасник змагаються, хто швидше напише чотири варіанти розв'язання до однієї картинки. Порадьте дітям розглядати її з різних ракурсів, так вони нагенерують більше рішень. Щоб ускладнити завдання, грайте, не перевертаючи зображення. Так ви змотивуєте учнів креативити та фантазувати. Інший спосіб ускладнити головоломку – запропонувати дітям домалювати геометричні фігури, що перетворять друдл, скажімо, на предмет побуту. Друдли можна шукати на наступних інтернет-ресурсах.
Отже, підсумуємо. Друдли – це задачі з безліччю розв'язків, що залежить винятково від нашої уяви. Наступний тип головоломок, який ми розглянемо – задачі на пошук закономірностей. І на відміну від друдлів, тут ми такі обмежені правилами і умовами, визначеними автором. У цих задачах ми вчимося аналізувати послідовність чисел, фігур, слів чи реальних подій та продовжувати їх. Це дуже корисні навички, що допомагають передбачати і розв'язувати проблеми. Задачі на пошук таких закономірностей розвивають у дітей аналітичне мислення та увагу. Радимо використовувати їх на уроках. Ось, наприклад, відома головоломка на визначення закономірності. Вона має загадкову назву M-Heart eight Sequence і дуже красиве розв'язання. Як ви думаєте, яка фігура продовжить цей ряд? Можна, звісно, довго досліджувати кожну з фігур, щоб звести цю послідовність до чогось більш зрозумілого. Але насправді перед вами ряд натуральних чисел, віддзеркалених по горизонталі. А ось ще кілька прикладів таких задач для вас. Це послідовність літер алфавіту, якій є принаймні одна дірка. Це останні літери у назвах днів тижня. Продовженням цієї закономірності буде літера А – туз у колоді карт. А ще задачі можуть бути сформульовані у вигляді прикладів. У цьому випадку цифри віддзеркалені симетрично, а відповідь на задачу така: два плюс шість дорівнює вісім, один плюс три дорівнює чотири. Вигадуйте такі послідовності самі. Або пропонуйте покреативити учням. Хай одна команда вигадує, а інша розв'язує. Отже, сьогодні ми дізналися, як друдли та закономірності допомагають навчати учнів ефективно та інтерактивно. У наступних відео ми поговоримо про інші загальні головоломки – загадки так-ні, парадокси, пазли тощо. До зустрічі!